Ну що, нарешті цей день настав. Сьогодні ми будемо святкувати Амірин день народження. Я трохи прикрашаю, поки вона спить. Сьогодні вона вдіне гарне плаття. Воно вже закінчене, таке гарненьке. Ну, на ній побачите, я думаю, буде добре, краще видно цю красу. Ось таке воно в мене вийшло. Плаття. Так що сьогодні, ну ми так скромненько, знаєте, ми не будемо пір горою, ми більше для неї. Це свято для Аміри. Ми так, щоб і фотосесію таку невеличку зробити, і відсвяткувати, привітати її з днем народження. Вона ще не розуміє, коли то воно їй той день народження. А в нас саме зараз така можливість ну, цей день відсвяткувати. Бо писали там в коментарях, я трошки, навіть трошки, так знаєте, Тьома казав, що ой, сміються, типа, коли це був у Аміри день народження, а ви тільки святкуєте. Ну, так складається наше життя. От так, бачите, от не виходило в нас раніше відсвяткувати, не було такої можливості, а сьогодні ми... Ось така історія. Це Альона нам висилала оці гірлянди. Ну, ми б купили, якби в нас не було, ми б купили, але Альона вислала, дякую велике. То у нас є і шарики, і ось такі, ось навіть така є напис з днем народження, але я його, можливо, десь ось тут, а можливо, не вивішую, можливо, десь там вивішую. Таке гірлянда, можливо, в спальні повішаю цю, саме цю. Подивимося, ну, мені так сподобались ось такі саме кольори. То роблю так. Оце ми купували крючочки, хто бачив, отакі, де упаковка ось. Ось така упаковка. Ми купували для гірлянди, але вони дуже класні, дуже зручні, бачите, ось я причепила. Їх можна відклеїти, ну, легко, без стіни, без фарби. То ось так ми прикрасили. Ще трошки шариків надули, то кульки, то ще, можливо, бачите, на стулях прив'язала. Хлопці на вулиці, Марк тільки прийшов. Тьома поїхав за тортом зараз. То будемо, в общем, будемо так святкувати сьогодні. Так скромненько, гарненько, по-сімейному, трохи з затримкою, але все ж таки.
Вибрались з Назаром робити закупи. Тортик. Амірі купили подарунки. Не один, а два подарунка в неї буде. То ми сьогодні так скромненько, чисто сок, тортик. Звісно, тут з тортами таке собі задоволення.
Ну, краще, ніж в Лідлі.
Да? А ну, краще, ніж в Лідлі. Да, в Лідлі взагалі не було, заїхали. Що, отакий з цукерками візьмемо? Да? Чи отакий може взяти?
Ні, ні.
Ні? А отакі хочеш піроженки? Да? Ну, давай, тримай. Торт. Торт. І візьмемо такі піроженки, спробуємо. Що, дві упаковки?
Мам надію, що буде смачно. Так, зараз покажу класну штуку. Іноді Саня робимо коктейлі. Ось все. Обалденна штука. Алоє, прям шматочки такі. Оце спрайтик, там що хочеш, м'ятку. Добавляємо ще цей грейпфрут. Це такий є якийсь сок, хочемо взяти банан. Чисто на пробу. Скільки? Один хватить, да, на пробу?
Так.
А ну да, м'якоть там є чи нема?
Мабуть, є.
Да, трішки є. Я думаю, должен бути смачний. Чи може два взяти?
Давай дві.
Давай дві. Все. Короче, сок банан. Блін, ну а якщо він не смачний, може якийсь інший ще взяти? Чи ні?
Я не знаю.
Не знаєш?
Можна яблучний отой.
Який?
Цей.
Ну, бери одну, да. Хай буде. Все, отак скупилися. Подарунки купили, солодощі купили, можна їхати додому. Позвонила наша директриса, мамуля, і каже, щоб взяли ще морозиво. То, короче, сьогодні у нас точно щось слипнеться, да? Чи не слипнеться?
Ну, я не знаю.
Ти чо?
А так сразу раз і все.
Папараці. Ой, чуть не впав. Чуєш, це чим більше дітей, тим менше місця.
Грошей. Менше грошей.
Ні, і це стопудово. Менше місця для взуття.
Ну.
Короче, Сергіївна, це мірі подарунки.
Та підожди, ми їй плаття надінем, потом будемо.
Я знаю, це зараз пацани будуть запаковувати. Сейчас будуть запаковувати.
Та вона не розпакує.
Или з пакета.
Хай достає.
У два різних пакета хай витягає.
Да. Прячь быстро.
Ух, ніхера себе, а вона не бачить, як тут гарно?
Не, не, конечно, не. Ку-ку.
Папа нічого не купив, нічого нема.
Это торт.
Давай.
Короче, бабла ввалили. У мене і стола не буде такого, як.
Та я думаю.
Ну не на один день народження стільки денег ми не тратили.
Що там?
Дуже нинче дорогі подарунки і солодощі.
Я кажу, чим більше дітей, тим менше грошей, чуєш?
Вообще менше, вообще денег нема. Чуєш, вроде вже і все. Чіпляєшся везде, де якась копійка.
Да.
Ну. А бабок як не було і нема.
Угу.
А що в Україні буде, я не знаю, як ми там будемо жити, серйозно.
Я не знаю. Родим ще одну дитину, там, кажуть, більше грошей будуть платити.
Да? Що?
Куда?
Юлька піднімає, да? Я за неї буду голосувати. Ото хто бабки не краде, а дає людям, за того буду голосувати. І за гречку.
І за гречку. От надо двох родити, тільки кажуть.
А у мене ж по родству, ти ж знаєш, що йде.
У нас же в цей раз двойня було.
Да. Твоя мама, твоя мама.
Кстати, можна денег заплатити, якщо стопудово вже будуть виплати, поняла?
Ага.
Можна буде врачу якомусь заплатити, щоб він тебе оплодотворив.
Та здрасте.
Точно буде двойня.
Та ну.
Ну, искусственно, поняла?
Моя папа, моя мама.
Моя папа. А папа таке щось купив, Амірі подаруночки такі.
А Нана теж.
І нана покупав, і папа. І смачно таке папа щось купив, дуже. Торт. Торт.
Диви. Чоколадовий.
Торт.
Чоколадовий.
А это папа купив тако. Тако, солодкий тако.
Я папі кажу, це ці смаколики як тако виглядають.
Все.
Все, короче, давайте.
Печенье, ам-ам.
Іди до ам-ам, а ми сейчас стол накриємо і тебе позовем, добре?
Ми її щас плаття вдінемо.
Конечно. Добре?
Аміра в нас ходить на горщик вже повністю.
І так, і так.
Да, отак, отак вона.
І вона дома вже без памперса. А, сейчас оділа.
Ні, зараз памперси, бо вона спала.
Получається, ходить уже і пісі, і каки.
І проситься сама.
І проситься. І треба вже в садочку попросити, щоб їй вже все.
Да.
Щоб хорош памперс носити.
Ні, нам треба дома виработати, тоді вони не будуть, щоб вона прям повністю, ще пару тижнів хай повністю, що ми будемо.
Ну вона до 10 вечора у нас без памперса.
Да.
От.
Тільки в обід я її вдіваю, щоб просто не.
Ну як, це ж з садочку забрали, от на вихідних, то вона повністю цілий день уже.
Да, я маю на увазі і з садочку ми забираємо, памперс знімаємо, до ночі вона без памперсу.
Це вкусняшку папа купив. Да, сейчас тебе мама одіне і потім будемо їсти.
І вдіваю тільки як спать.
Идем, идем.
На ніч і в обід. Хоча вже можна і не вдівати.
А где твоя папа? Покажи всім. Де твоя папа?
Де пап?
Цьомай папу і підемо. Цьомай.
Плаття треба вдіть, плаття.
Плаття будеш одягати? А де твої колюці? У папи є колюці, а твої де колюці? Нема? Де? Отут ану? Нема.
Сьогодні вони. Назара, що ви їй в кофту сьогодні вдівали? Що ви їй всовували в кофту сьогодні? Носки чи що?
Так.
Всунули їй сюди носки, і вона тут ходила сісі. Сісі, отак ходила <laughs> з носками.
А.
Іди, хлопці тобі зроблять.
Ні, мам, то було кришечки такі.
Кришечки такі, вона ходила сісі, сі.
Якби.
Ужас, ужас.
Вот сейчас покажу.
Короче, ну що мені робити? Я не можу ні туди, ні сюди.
Отакі. Покажи.
Не туди. А діться, ти так будеш красиво одітий?
Ні, я хочу шорти одеть.
А я думала, ти піджак, там оце все.
Ні, я там такого на коктейлі понабирав Сергіївна.
На коктейлі.
Гуляємо сьогодні всю ночь.
Оці.
Я теж буду пити.
Даже енергетик взяв, щоб нас вистачило на всю ночь.
Та ну ти шо? Я теж буду. Папа зробив вам коктейль.
Я поміняв, ви бачили?
Вони не поняли.
Хомяку сам.
Папа все зробив.
Ні, ну навіщо? Мам, я надягаюсь.
Да? Ну нічого страшного, ти ж труси не
Та що?
Папа скам, папа скам.
знімаєш. Ні, папа зробив.
Папа поміняв все повністю, да.
Папа все зробив, да.
Я так хотів, ну наступного разу я.
Добре.
А що це у вас это? Це нормальні блогери?
Це так, це нормальні.
Да.
Да?
Моя мама.
Амір, давай, давай, сісі.
Та не надо, я шуткую.
Я мокрий.
Все, переодівайтесь красиво, піджак, рубашку, одіваємося.
Класні подарунки тут.
Сорочку, ти рубашка, блін.
Ні!
Рубашка, сорочка, сорочку.
Я не буду сорочку надягати.
Рубашка це не рубашка, це сорочка.
Сорочку.
Мамуля.
Гарно, тобі знайти гарну сорочку, Назар?
Ні, не треба.
Я камера.
Ну,
Мальчики, давайте нормальні. Куда ти шорти? Сорочку одевай.
Шорти і сорочку.
<laughs> Марка заставить сорочку вдіть, то не проблема, а Назар це прям трагедія.
Я так буду. Бетмен.
Бетмен. Ну, зараз подивимося. Мама буде леопардову рубашку вдівати.
Леопард.
Леопард.
Марік, давай оце надінемо.
Это мода.
Ладно, все, вирішуйте, що.
Марк, давай оце. Такий костюм.
Та ні, нормальне щось.
Да. Це сорочка, ти не розбираєшся.
Це не сорочка.
Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.
Какой красавчик, какой.
Ну, все, так сьогодні.
Джентльмен.
Аміра сміє.
У нас сьогодні отака
Какой красавчик.
Дрес-код.
дрес-код.
А мені що?
Назар, у тебе не підходить, мамкину рубашку якусь одягай. Все, любу рубашку і в штани заправить, в шорти.
Нема у мене рубашки.
Хорош, Марік.
Марік!
Марік, хорош.
Какой красавчик, какой.
Сейчас випадуть твої колокола.
Чуєш, а може це рубаха на тебе піде? А ми тобі рукава закотимо.
Какой красавчик.
Я таке надягати не буду.
Піде или шорти якісь мені не підходять?
Подходять.
Підходять?
Да.
Это очень модно.
А жовтих нема в тебе шортів?
Нема.
Нема, жалко. Та Марік!
Марік, ну отак і все, і хватить, не треба на голову.
Випадають колокола, кажу.
Аня, дай Назару якусь рубашку.
Ну, у неї таке буде красиве плаття, а ви як дурачки ото.
Та чо дурачки, ну блін, ну надо якось в натурі, ну сьогодні свято. Заправ, заправ, буде дуже потужно.
Тільки не підтягуй так високо.
Дуже, дуже потужно.
Потужно.
Отак, да. Найди Назарчику рубашечку.
Колокола на одну сторону.
Найду якусь. Офігенно.
Джентльмен, просто, а ты как надеваешь? Давай, красиво выглядит.
Сейчас выход мамки. Опа!
Ну, сказали шорти і рубашка.
Офігенний дрес-код.
Да?
Мама, дивись, який я джентльмен.
Офігенно. Ти причосочку вже зробив.
Вау! Назара, тобі так прикольно
Ні, не
Офігенно.
вообще.
прикольно.
Я джентльмен 2013.
Рубашка. А ну, подзастегни и заправь її, пожалуйста.
Не надо, ну я...
Надо її заправить, надо заправить. Рубашку заправить. Мы всі заправляємо.
Та ні, ну блін.
Давай.
Назар, торт не получишь.
Ну.
Ну давай, давай. Торт не получится. Застегни її, будь ласка.
Та ні, я так.
Вот только по дресс-коду.
Вход по дрес-коду.
Давай.
Чуєш, і прическу зробиш таку? Та зато, Ань, зато я і хлопцям кажу, чуєш, на такий дрес-код, я кажу, ці фотки ми будемо дивитися через років 5-10.
Я нормально.
Та ми хоч ржем, понимаешь, ми хоч прикалуємося.
Как вот ты.
Ну, надо застегнуть, буде красивее.
Та ні, ну я так не буду.
І фото буде сімейне.
Сюда не снимать.
Джентльмен,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ну де ви там? Happy birthday, birthday, happy birthday to you. Вмикай світло. Що, Аміра буде задувати? А ну дуй. Ой, умнічка. Ой, умнічка. Молодець. Амірка, з днем народження тебе вітаєм.
Клас.
Щастя, радості бажаєм. Що? Ану, вмикаємо світло.
Марк, там де?
Деня, неня.
Що, будемо дарувати тобі подаруночки? Ти любиш подаруночки? А тобі подобається, як ми тут все прикрасили? Гарно тут? Да? Ну що, Назар, даруйте їй подарунки з Маріком. Щас ми тобі будемо дарувати подарунки.
Марк, я оцей беру.
А ну дивись, що тут? Давайте по подаруночку. Щас сразу Назарчик. Іди сюди, іди сюди. Давай.
Сідай.
Що? Ні, ні. Та сюди давай став.
Давай, витягуй, що там.
Що там у Аміри?
Витягуй, що там?
Ляля.
А ну давай, витягуй, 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 витягуй.
Давай, давай, витягуй.
А ну, а ну, а ну, а ну, а ну, а ну.
Витягуй міцно, міцно. Опа.
От. Дивись.
Ляли.
Подивись, яка.
Диви. Ого.
Ляля. Ляля.
Чекайте, давай, мама, витягай її.
А що, нема ножниць?
Зараз.
Та там вона ж якось відчиняється.
Ну, ось цей скотч.
Воно нож. Ти шо? Та ти шо?
Ляля.
Ого.
Открыть?
Там.
Да? Ти любиш лялю?
Ніч.
Ніж.
Ніж, да, у мами ніж. Ой, така гарна ляля, прям можна і зачіски робити, кстати.
Давай.
Це не просто ляля, там і гребінець є.
Так, давай, мама.
І бігуді Назара.
Ой.
<laughs> Давай, давай, обрізай, обрізай.
Ой, що
О, ляля.
Ой, а ну покажи лялю.
Тапчи.
Подобається тобі? І тапці, і ручки, все у неї є.
Лот.
Тобі подобається, Аміра? Да?
На, лососю.
Ану, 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 ану.
О?
Ой, умничка. Так, а тепер що Марік тобі зараз принесе? Ану, давай подивимося.
Що, Марика?
Давай лялю поки сюди. Давай.
Хай да сама.
Хай сама витягає. Ану, витягай.
Допоможеш, Марк?
Ні, це киця у тебе вже.
Ні.
Аф-аф, Аміра їй зламала ножки.
Це мяу-мяу.
Да, це вже мяу-мяу ми тобі
Тяни, тяни, тяни хорошо.
Там вона випала, мабуть.
купили. Та там же ж з упаковкою. З упаковкою треба тягнути.
Тут ніхто не витягне. О!
Обрізайте.
Киця!
Диви, яка гарненька, Амір. Ану, погладь кицю. Погладиш кицю? Ану, ану.
О!
А це хто?
Це бубля.
Не знаю.
Це мишка. Це мишка.
Так, дивись на його очі.
Но собачка гавкала недовго, на, Аміра.
Бери, бери, веди її. Отак. Вау! Вау! А яке плаття у Аміра, да? Ну, мама, конечно, прикрасила, да, кімнату.
Угу.
Дякую, Мальоні теж прислала нам оце ж Happy Birthday.
Да.
Марік.
Happy birthday.
Да? Ну, у мене по-своєму.
<laughs> Ближче, ближче його.
Да, ні, трішки ближче його, да. Ну що, всім смачного.
Так.
Анна Сергіївна ріже тортик.
Давайте, торт. Аміра, тобі пірожина.
Пірожина.
Центральна.
Клас.
Печенье. Печенье.
Кстати, всім по морозиву беріть. Є фруктове якесь, це я так поняв, з згущенкою.
А як камера робить?
Оце з манго може.
Манго, да, це манго.
Так.
І, кстати, оці тако ми купили. Ну як тако?
Ну, виглядають.
Вони такі свіжі. Ой-ой-ой, я не знаю, як їх витягати. Зараз мама буде якось витягати.
Ну.
Та-да-да-дан.
Да.
Та-да-да-дан.
Ну.
Можна руками даже сьогодні. І можеш навіть вимазати плаття.
Та ну, конечно.
Можна, можна, сьогодні можна все.
Сьогодні нельзя, бо ще завтра буде фотосесія.
Сосян.
Може її передягнуть?
Ні, хай сидить в платті.
Ні? Ну все, постираємо, якщо що.
Так, Марік, налий сок.
Да.
Я.
Кстати, це купили банановий <clears throat> на пробу.
Коктейль.
Ніколи.
Ой, все, все, все.
Ой-ой-ой.
Марк, мабуть, треба лялю брати.
Да, лялю треба прибрати і.
Щоб.
Дякую.
Потім дамо, потім. Ляля поки буде відпочивати. Напіток банановий. Давай, давай.
Давай, давай.
Силач, джентльмен.
Такий тортик.
О, пахне смачно, виглядає смачно торт.
Угу.
Не знаю, як він. Підожди, знизу візьму.
Ну, так і треба.
Угу.
Так. І мамі.
І зараз буде боротьба за.
Ну, за останній
За що? Ой.
Ну.
шматок.
О, да.
Та яка боротьба тут і тако, і морозиво, хлопці.
Ну.
Ой, ну густяк, да, такий?
Так, дуже смачно.
Ой, так отаке м'якеньке.
Воно вже п'є.
Смачно, Амірка?
Виделкою треба теж під низ брати.
Добре.
Потім.
На, Назару наливай теж все.
Марк.
Я хочу спробувати сразу тако.
Угу.
Ану.
Ти.
Опа! Ну, прикид у нас сьогодні, конечно, такий позитивчик, да?
Да.
Жорсткий.
Дивіться, ребят.
Сігма.
Прям, ну реально як тако, да?
Ну що?
Я як Марк.
<laughs> Не дуже солодке?
Хороше. Ні, чесно, обалденно.
Нормально, да?
Я хоч солодке не люблю, но це дуже смачно. Ребята, це дуже смачно.
Так?
Да, Ань, пробуй.
Давай.
Назар, пробуй.
Добре.
Це така смакота краще, ніж любий торт. І опять у мене стул скрипить.
Я спеціально.
Ну що?
Дуже смачно.
Да, і джем смачний. Навіть, який це джем? Вишня чи що?
Угу.
Да? Марік, як тобі?
Дуже-дуже смачно.
Да? Ну смачніше, ніж в той раз ми купували, да?
Так.
Да.
Кусай.
То був перебор з згущенкою.
Оце класно.
Я не шевелюсь, бо в мене стул скрипить. Ну реально, ну це якась Сергіївна. Що він скрипить?
Вони вже всі скриплять.
Бери цукерку руками, їж. Бери ручками. Бери ручками цукерку, бери.
Цукерка.
То цукерочка, ручками бери.
Льозі.
Ну все, ну все. Клас, чесно. Я вообще солодке не люблю. Да. Вообще не люблю. Но це именно в натурі.
Смакота.
Ням-ням-ням.
А торт?
Пташине молоко, цукерка.
О, я таке люблю.
Це дуже смачно. Ну от солодке вообще не люблю. Вообще. Ой-ой-ой. А всі? Ще не розумію людей, які люблять солодке.
Вообще не понимаю.
Вообще. Краще солена рибка, пиво,
Мяско.
м'яско. Чесно, в цей раз просто повезло.
Да.
Ну, це так обставина яка, що і це смачне, і це смачне.
Що свіженьке таке прям, чуть що свіженьке.
Да.
Це, напевно, ну, можете мене виправити, ну, напевно, перший день народження, що у нас тільки солодкий стіл. Я не пам'ятаю, щоб у нас було день народження, що був тільки солодкий стіл, да?
Я колись сказав мій знайомий, що притиснуло.
<laughs>
Дуже притиснуло. <clears throat> Деякий густяк.
Банановий.
Дуже смачно.
Ти вже з'їв.
Ну.
Ну, що там їсти, скажи?
Чесно, смачно. Ну, після солодкого кислувато. <clears throat> Давай їж, Аня.
Я їм.
Їж. Аміра, а ти чого не їсиш?
Бери, ця цукерка зверху.
От вір, не вір, у мене матуся померла, <clears throat> мені було 6 років.
Це цукерка.
А цей смак, оцей банан, я пам'ятаю от іменно з самого-самого того дитинства, я не знаю, де я небагато ми жили.
Ви що, багато жили чи що? Ну що, банан? Я його попробувала лет в 13.
Ну, оцей сок банановий смак у мене прямо от, з тих років, поняла? Із пам'ятки, з тих років.
Угу.
Може, я його раз в житті пробував. Знаєш, може, є оце дежавю якесь. Но цей смак, він іменно, да, іменно з самого дитинства.
З дитинства.
Може, це якесь свято якесь було десь я там. Ще з дитинства пам'ятаю, як я викопали яму оцю, поняла, труби міняли, і вона повна води, я упав і тонув.
А я помню,
І там льод був, і мене витягнули оце з льда, оце мокрого, да.
А ти що помниш?
як я упав у баби Галі, пам'ятаєте?
Ну, я де...
Да.
В погріб, боже.
Погреб, як він впав.
Назар упав в погріб і не убився.
Ну нічого не зламав.
Це, да, Господь нас любить.
Це було скільки років? Года 4 назад.
А мене мотоцикл з коляски колись збив.
Все, ну день народження Аміри.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. А ну, кушай тортик.
Birthday, happy birthday to you.
Це ми розповіли, щоб з Амірою ніколи нічого подібного не відбувалося.
Фу. Ти що, ну згадалося, ну а що тут? Ну починалось все із соку. Все із соку починалось.
Спогади всі.
Спогади, да, і пошло воно іменно в натурі. В негативщину.
Аміра, давай цю цукерку.
Коли рідня отак спілкуються за столом, то згадують все. І то, що як Назар упав, обісрались ми всі. Ми були всі в шоці. От хто у бабусі був, Ой-ой-ой.
Бабушка досі не знає.
Та знає. Ні? Скільки там погріб метрів? Ну, 2, 2,5 десь.
Угу.
А то 3.
Більше.
А так бу-бу-бу.
А то і 3. Ну, там же ще там драбина. Якби не було драбини. Я не знаю, як він по драбині скатився, це чудо Господнє просто.
Ну. А там ще банки були.
Угу.
Ну.
Все. Ням-ням, позже пише.
А що, ми ніколи не розповідали, да, це?
М-м.
Ні? Марік розстроївся, бо у нього не було ніякого нещасного випадку, да?
Нема що розказати.
Угу.
Та ну.
Слухай, а дійсно з Назаром то ногу потягнув, даже тут уже.
Та він у мене 10 років життя забрав, цей Назар, блін. То ногу, то в погріб, то іще щось.
Буває.
Марік красавчик.
<laughs>
Марік красавчик.
Воно ще, бач, Марік, для особливих випадків отут є червона така полосочка.
Стрічечка, стрічечка.
А, ну мам, це на екстрений випадок.
Та руками бери усю червону ету стрічку і тяни її там і все.
Да.
Є на не ня, де на не ня, де на не.
Деня, неня, деня, неня, деня, неня, деня, неня, деня, неня, деня, неня.
Ну, і що я хочу сказати у кінці, ну, може, не в кінці цього дня неня.
Веселого деня неня. Деня неня.
Що для Аміри, в принципі, нема значення, чи 5-го ми відмічаємо його, чи 20-го, чи 45-го.
Чи 45-го. Да.
Так що для неї це свято.
Ну.
Да, головне, що...
І ми собі теж, можливо, в якомусь сенсі піднімаємо настрій цим днем народження, бо ми не завжди теж в настрої. Сьогодні ми намагаємося трошки. І щоб і у Аміри, і у дітей був настрій.
Да, 100%.
<clears throat> Дєна-неня.
Ну, настрій буде, коли оті всі воровані гроші знайдуть і роздадуть всім українцям. Ото все награбоване знайдуть і хоч раз в житті роздадуть громадянам України. Да?
Да.
Бо той золотий унітаз і батон, де він дівся, ніхто і не знає.
А як ти вважаєш?
Може, в цей раз всім роздадуть.
А як ти вважаєш?